Мої пронто-пронто, краще пізно, ніж ніколи. Тому зараз ми з вами безпосередньо таки достанемо карту дня. Я сьогодні пофарбувала коріння. Бачите, яке волосечко у мене? Це все відросло, бо я п'ю багато вітамінів. І Веледа. Всім рекомендую. І подивіться, що тут на кінцях. Я не знаю, що сталося. Хто за мною слідкує, знає, яке у мене було гарне волосся. Але на кінцях, ну зараз тут шуба може не видно, але видно. Не знаю, може не видно. Але десь ось звідси і до звідси, ось, ну ви бачите, оце волосся однієї боку. Тобто я готую волосся до того, щоб його таки нарощувати. Я прийняла це рішення і я хочу пройти цей досвід, хоча я 10 років тому проходила, але ну, от з таким жити мені краще наростити, чесно вам кажу. І так, карта дня, думайте про себе, а я думаю про вас і про себе. Королева чаш, як класно. Ну, от видно, да, ви бачите, що воно навіть просвічується. От. І це при тому, що вся голова тут на цій стороні. Королева чаш – це про те, що сьогодні у вас буде привід бути м'якою, бути як вода. Королева чаш – це жінка, яка знаходиться в інській енергії, да, саме сьогодні, і яка все пропускає, тобто все приймає. Але знов, да, феєчки, вас багато і багато тих, хто розуміє все буквально, тому раджу всім додатися в групу Telegram для того, щоб розуміти той посил безпосередньо, який я несу. Я маю на увазі, щоб ви правильно трактували мої слова. Це сьогодні карта дня. Це не про те, що вас, наприклад, хтось ображає, а ви це проглотили і пішли. Це про те, що вас хтось, можливо, сьогодні ображає, ви не відповідаєте на ті образи тим самим чином, що і людина, так, це королева чаш, розуміючи, що те, що робить людина, це завжди говорить про неї, але ви, як королева чаш, говорите спокійним голосом, можливо, саме сьогодні, можливо, в інший день, про те, що вибач, але давай ми з тобою будемо спілкуватися в іншому ракурсі. Тобто я хочу чути від тебе Тільки приємні слова. І якщо щось тебе в мені не подобається, то ми можемо це обговорити, але в спокійному русі. Розумієте, да, про що я? Оце королева чаш. Тобто це не про те, знов повторюю. Звісно, іноді королева чаш, їй навіть можуть робити певні речі на голову, і вона це приймає, але це вже більше про королеву чаш в такому перегорнутому стані, да, яка ці чаші вже обертає не в плюс собі, а в мінус собі. Тож, вам радять сьогодні бути м'якою, віддатися потоку, щоб вам не робили, не говорили, щоб вам не розказувати, бути в енергії прийняття, перш за все. Ну, ще ви можете, знаєте, що сьогодні узнати? Що ви у когось кохана жінка, це теж про королеву чаш. Хтось може вам сьогодні показати це, і ви у відповідь, звісно, цей день проведете в енергіях чаш, в енергіях такої жінки люблячої, бо коли тебе люблять, то, звісно, ти швидше відгукуєшся на ці енергії. Ще сьогодні може говорити карта про те, що ви сьогодні можете відчути, що ви в когось закохалися. Так, це теж королева чаш. Або у вас, ви сьогодні відчуєте почуття такі прийняття, такі почуття любові, навіть всесвітньої любові. Це може бути і стосовно до будь-якій сфері життя, до будь-якої людини, можливо, з нею працюєте, можливо, спілкувалися, потім розумієте, що так, мені подобається співпраця з цією людиною, мене так це наповнює. Або відносини з якоюсь людиною у вас можуть перейти на той етап для вас, що ви розумієте, що так, у вас почуття до цієї людини, там як саме любов в такому розумінні побудови стосунків з цією людиною в ракурсі відносин, да, відносин, можливо, для шлюбу, для стабільних і надійних відносин. Це теж королева чаш. Тож, всім рулить любов. І якщо приймати це життя через призму любові, через чаші, При цьому розуміючи, що це ви так сприймаєте. Ваш стан любові – це завжди про вас. А все те, що робить людина, це завжди про неї. І я вже казала і повторюю, ви навіть можете, не можете, а ви кохаєте певну людину, тому що є це в вас, розумієте? А інша людина може вам не відповідати, бо вона взагалі в інших енергіях рухається. Тож, лілейте в собі королеву чаш, але не перетворюйтесь королеву чаш в мінусовому варіанті, коли ви все пропускаєте через себе, але не робите певних висновків, і далі кожен раз у вас відчуття, що ви своєю любов'ю зможете щось змінити. Так, ви можете щось змінити своєю любов'ю, звісно. Але це повинно бути для вас комфортно. Тобто королева чаш – це та жінка, яка може кохати людину, але коли вона бачить, що це задає їй страждань, вона може цю людину від себе віддалити, при цьому продовжуючи людину любити, розумієте? Тож, хто хоче зрозуміти мою філософію, те, про що я кажу, і моя філософія, вона відповідає енергіям 4D, і навіть вже в якійсь мірі і 5D, цим енергіям, за якими зараз існує Всесвіт, добавляйтесь в групу Telegram, заказуйте амулети, які теж про стан, не про ваші навички, про те, що якщо ви в стані любові, в стані прийняття цього Всесвіту, то цей стан до вас і притягує в кожній сфері життя все те, що ви хочете. Причому на це не треба багато часу. Всім гарного, по можливості мирного і спокійного дня.